Значить, тут багато було сказано за те, що міняти владу, за те, що міняти чиновників і так далі. А я скажу зовсім інше. Нам треба міняти не владу, нам треба міняти державну владу, тобто систему влади. Це зовсім інші речі. До тих пір, поки ми не замінимо систему влади, а вона у нас випрацьована, технологія тисячоліттями. У нас є звичаєве право. Воно передбачає в системі влади народовладдя, так як було при козаках, коли народ диктує владу тому, кому вручає, атаману, старшині і так далі. В економічній системі все, що знаходиться в Україні, тобто земля, надра, ліси і так далі, знаходяться у державній власності. Всі банки, уважно врахуйте, бо жодна партія цього не порушує, знаходяться в державній власності. Всі капітали знаходяться під контролем держави. Ну, зрозуміло, українська мова державна і так далі. До тих пір, поки ми не будемо володіти банками, капіталами, які відпливають за рубіж, оце отут будемо і 10, і 20 років, а якщо живі будемо, то ще наші внуки будуть стояти. Так що вивчайте основи звичаєвого права, вони є в інтернеті, гуляють. І тільки навколо цієї програми ми можемо об'єднатися, тому що жодна, жодна, підкреслюю, політична партія від самих лівих до самих правих не витягне отого воза, в якому ми є. Тому, якщо нинішні політики партійні хочуть добра українському народу, вони повинні об'єднатися навколо програми звичаєвого права. А ви його вивчайте, розповсюджуйте, і тільки так ми зможемо і замінити систему влади, і мати свою владу, і будемо їй диктувати. Дякую за увагу. Слава Україні!